Та кажіть. Давайте Оранта, вона зупиняє, і яка вона є?
Вона така більш темніша.
В темніших кольорах, добре, ще.
Такий більш більша.
За розміром.
Вона сама, вона сама.
А за характером яка? Якщо вона зупиняє все зло, то вона, напевно, якусь силу прикладає, правда?
Ніби вона трошки. Та, вона така напружена.
Напружена, вона як воїн, правда, бореться зі злом, вона зупиняє, так? А Матір Божа Покрова, який характер тут Матері Божої?
Добре.
Спокійний. І вона руки тримає отак, то вона що робить? Богданчику оберігає і посилає свою любов. Тут Матір Божа охороняє, а тут всіх, на всіх посилає свою любов. Я, яка то техніка малювання по стінах? У нас настінний розпис, і як то та техніка? Як то ви робите?
Е, Це техніка, техніка олійного живопису. Ми спочатку готуємо ескіз, довго сидимо, розробляємо тему, підбираємо образи, там, фотографуємо людей для того, щоб ті персонажі, які ми хочемо зобразити, щоб вони були подібні на, на те, що ми задумали.
Так.
А потім це все обговорюємо зі священником, узгоджуємо тематику, щоб все відповідало вченню церкви, щоб від... мали, мали вигляд е, потрібний. І потім ми переносимо це на стіну за допомогою клітинок з ескіза, з ескіза, потім збільшуємо за допомогою клітинок.
Палетка це.
Ми беремо наш ескіз, розкреслюємо на клітинки і на таку саму кількість клітинок розкреслюємо площину, переносимо рисунок. Далі пензликами починаємо це все опрацьовувати відносно стіни.
Так.
Фреска – це техніка, а настінний розпис це, ні, це просто розпис, ну, це назва предмета, та, що ми робимо.
У техніці. Це інша техніка. Писати. Ага.
Фреска, фреска то в собі заключається техніка, заключається в тому, що е, спочатку кування штукатурки, штукатурки, нанесення штукатурки, відразу група художників готує ескізи, проекти, рисунки на папері. І ще коли штукатурка волога є, вони відразу наносять рисунок і відразу пігменти без клею, без, ну, сам пігмент наноситься, кольорується е, живопис.
Не висох.
Як тільки штукатурка висихає, тоді вже ж, е, техніка припиняється. І складність цієї техніки в тому, щоб це швидко.
Техніка
Фреска. Ну, фреска чим дуже гарна техніка, тому що воно стоїть стільки, скільки стоїть сама будова. Вона, ну, вічна, можна сказати, техніка. Якщо будова зроблена на віка, на століття, на тисячоліття, то воно так і буде стояти.
поки стоїть сам храм.
Так. Так. Ця техніка все-таки не настільки довговічна, як...
Може від, відставати від стіни.
Ні, тому що в складі цієї олії є олія, а олія через певний час вона темніє.
І які, через якісь там триста років воно просто трошки потемніє.
Угу, але воно не стане гірше, то воно може ще.
Ну, і ми надіємося, що воно не...
Так, під хорами, ви, ви би нам ще провели екскурсію під хорами, що там зображено, ті сцени?
Ага. Минулий раз, коли були екскурсії, то ще тої сцени не було.
Так, ще не було тої сцени.
Так. Це така всеохоплююча тема е, другого пришестя Ісуса Христа. Е, Під кожну, під час кожної літургії є такі, та я спершу розкажу, а потім вже це деталі.
Угу. Добре.
Е, Є така молитва, яку співає весь храм. Е, Є така перша молитва, то «Отче наш», то всі її знають, а друга така молитва довга «Вірую».
Угу.
І там в цій молитві є такі слова, що очікуємо воскресіння з мертвих і пришестя друге, та, друге пришестя Ісуса Христа.
Шесть другий, так.
Тобто, коли чекаємо, коли всі воскреснуть, і ті, хто достоїн, буде жити в Царстві Божому. І в нас є е, така сцена, ми е, намалювали Ісуса Христа, який на троні. Ви можете подивитися.
Прошу підійти.
І там е, таке українське село, і в тому українське село відбувається Воскресіння з мертвих. Та. І там е, є, наприклад, воскресає, воскресається е, боєць української армії, там УПА, є е, зображений е, та, боєць АТО. Ну, тобто люди, за яких ми думаємо собі, що вони достойно прожили життя і надіємося, що вони попадуть е, до Царства Божого. Є багато технік взагалі імітації золота. Є сусальне золото, яке, е, яке наноситься, е, береться кусок металу і його е, розплющують такими великими пресом, який там дуже довго там б'є і розплющує дуже-дуже тоненьку фольгу. Там буквально там декілька мікрон, що якщо золото взяти, подивитися на просвіт, то воно прозоре в дирочку таку. І наноситься клейко, ну, якась клейковина, то може бути клей, там їх існує дуже багато видів нанесення, там під полірування, під лаки, ну, по-різному. Але це просто приклеюється, якщо грубо так казати, на, на якусь певну основу. Ну, сьогодні є імітації такі, що є фарби, які імітують золото, блиск. Е, е, і тут ми одну таку фарбу використали, вона досить непогана така, при, е, е, що вона не вигоряє.
Угу. І виглядає.
Бачите, ну, розпис храму то колективна така робота.
Так.
Тут один в такому храмі не воїн, та.
Не, не працює, так.
Мистецтво. Раджу всім діткам вчитися і поступати в Академію мистецтв.
Звісно.
Якщо треба, щось допоможу.
А там ще перед тим коледж, то труша, да?
<laughs> Е, так, е, дуже треба було би підготовка до вступу в академію.
Це гарно так. Тільки не
Любити як?
І не постійно.
Школу малювати, все малювати. Я жартую, так.
А скажіть, будь ласка, е, ви коли вчилися, це є е, ф- факультет, е, кафедра, е, іконопис?
Ікона.
е,
Так, кафедра сакрального мистецтва. Так.
Це така досить нова кафедра. Ну, з настанням незалежності організували десь дев'яносто п'ятий, якщо мені, чи дев'яносто шостий рік відкрили кафедру.
Тому художник має певних е, е, обличчя, обов'язково витримувати якісь канони, є взірці, чи це може бути уява власна? Е,
Дивіться, ну, певно, що так, що канони. Але що, що таке канони, та, в іконопису? Тобто є, наприклад, ряд відомих святих, ми знаємо, Пантелеймон, Константин, Єлена. Є ікони, які дійшли до нас з, з тих часів, там, дванадцятого століття, тринадцятого, там деякі ікони навіть шостого, там мозаїки в Равенні, там в Константинополі, де зображені історичні особи. І ми знаємо приблизний характер тих людей. Той характер треба витримати. Тобто зачіска, там, вік певний, є прийняті правила, так? Відом, відомих таких святих великих. Є дуже багато от, новомучеників, ново, нових святих. Ті, ті їхні зображення, їх, там, ну це до традиції більше належить, але її розробляють якось і входить в традицію церкви. І, але саме головне, що стосується канону, це що несе собою ікона. Тобто, що вона, який вона меседж передає нам, що вона хоче нам розказати. Так? І це має бути дуже чітка відповідність до Євангелія, до традиції церкви. Наприклад, ми зараз розробляємо ікону зішестя Христа в ад. І беремо за основу зір-, взірці і богослов'я ікони, починаючи, яке вже там набуло свого найкращого, найбільшого розвитку там, за, за всю історію церкви. Ми собі беремо ту, ту таку іконографію, таку, вона складна, вона там символічна, і беремо, але просто її переосмислюємо в якійсь своїй манері, тому що переважно це ікона так виконується в візантійському стилі, а ми тут розписуємо в реалістичному стилі. Ми її переосмислюємо, трошки по-своєму подаємо, але той зміст, який несе в собі ікона, він обов'язково має...
І пізнати
Так, це, це є зміст розпису і зміст намалювання ікони, це передати те, те, що вчить наш церква.
за основу, наприклад, ці колосочки, або е, виноград можете взяти, або ще там є такі крильця, як, е, такі гілочки різні. Ви просто підійдіть, подивіться, що вам найбільше подобається, розмістіть його гарно на аркуші і е, намалюйте такий ескіз. А на слідуючий урок ми виконаємо вже в такому. Викінчимо.